Для хейтерів знімаємо. Якщо у вас пісна свиня, ну, така м'ясного походження, значить, що треба? Добавити жиру. Натираємо її олією. Хтось каже, натріть хоч гімном. Ну, у кожного свої поняття, тріть чим хочете. Ну, а ми натираємо олією перед тим, як спалювати мішок. Хтось каже, засуньте її собі теж туди. Ну, але ми робимо так, як нам подобається. Посмалили свинку, обмили її. От, і зараз спалюємо мішечок по красоті. Таким чином підкопчуємо. Мішечок отакий, як ось калянчик тримає. З-під кави, або з-під сухофруктів, або з-під горіхів. Тобто такий, як раніше був ляний, там, конопляний, я не знаю, як там, крапив'яний. От. Тканини, не синтетики. І пропалюємо. Для чого натираємо олією? Для того, щоб взявся загар, так як на пляжі. Так що хейтеріть, та не хейтимі будете. Каже, ногті зніми. Ну, ногті ми знімаємо, коли перевертаємо на спину, і тоді вже знімаємо ногті. Тобто, коли смалиться почеревина, тоді нагрівається копитка і спалюється. Так що працюємо далі. Є відео, вже показували, навіщо і що.